Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Мої результати схожості насіння перцю та баклажанів, що зійшло, а що ні. Основну посадку перцю та баклажанів вирішила не показувати, адже ще в лютому знімала відео, де висівала по 3 зернятки баклажанів і перцю. Це було зроблено на випадок дуже теплої весни, щоб отримати ранній урожай. У тих відео я детально показувала та пояснювала процес посіву розсади, і ви можете знайти посилання на них у описі під цим відео. Основна посадка нічим не відрізняється від попередніх відео, лише кількістю насіння та тарою для посіву. Я дотримуюсь простого підходу без зайвих клопотів. Якось вже розповідала, що щороку зменшую кількість розсади. Минулого сезону у мене було 22 кущі перцю, і це виявилось забагато для нашої родини. Перець добре плодоносив і давав врожай аж до морозів. Тому цього року вирішила висіяти всього 15 штук, 3 раніше і 12 в основну посадку. З часом зрозуміла, то що головне не кількість кущів, а кількість плодів на кожному з них. А досягти цього можна лише тоді, коли є достатньо часу для догляду, поливу та підживлення та розуміння, що рослинам потрібно. Доглядати за 15 кущами значно легше, ніж за 30 та 40 кущами. Щодо схожості. З усього висіяного насіння перця не проросло лише одне, що вважаю гарним результатом. Звичайно, що досіяла одне зернятко пізніше. На відео можна побачити розсаду перця в різні періоди. Ті три паростки, що висівала раніше, позначила на стаканчиках і згодом подивимося, як вони розвиватимуться. Тепер про баклажани. Тут ситуація гірша. Два зернятка не зійшли взагалі, ще два дали слабкі паростки, один не розкрив сім'ядольні листки, а інший вже тиждень стоїть у фазі завитка і не рухається. Три із чотирьох зерняток, по яким виявились проблеми, одного сорту, тож, схоже, справа саме в насінні. Це баклажани сорту Long Violet. Ця упаковка у мене вже 3 роки. І насіння ще залишилось. Великі упаковки з насінням не для мене. Особисто мені найкраще, коли в пачці 5-10 зерняток. Цього вистачає з головою. Щоб виправити ситуацію, досіяла баклажани у порожні стаканчики та додала по одному зернятку в стаканчики з ослабленими паростками, оскільки на них особливих надій не було. На відео ви бачите баклажани через тиждень, і, на моє здивування, той самий завиток усе ж таки одумався і пішов у ріст. Тож результати проростання насіння баклажанів покращилися.
Паросток, який не розкрив сім'ядольні листки, залишається в тому ж стані, але й не гине. Буду спостерігати. Висівала баклажани в три етапи. Спочатку 3 насіння, через 7 днів ще 3, а в основний посів 14 штук. Цього року вирішила вирощувати 20 кущів. Минулого було 22. Урожаю вистачало повністю, ще й роздавала, але кількість плодів на одному кущі була меншою, ніж у попередні роки. Якщо ви планували посіяти насіння на розсаду, але не встигли, не наважились або мали інші причини відкласти це, не хвилюйтесь, ви це можете зробити ще зараз. І рослини встигнуть підрости, тож ви отримаєте гарний урожай. Але краще замочіть насіння на серветці або спонжику та залиште в теплому вологому місці, так воно швидше проросте. Як тільки з'являться перші паростки, одразу висаджуйте в ґрунт неглибоко. Перед посадкою добре зволожте ґрунт, щоб уникнути надмірного заглиблення насіння. Хочу поділитися спостереженнями щодо ґрунту. Цього року використовувала інший. І мені не подобається, як поводяться паростки. Це ще раз підтверджує, що потрібно обирати якісний, поживний, збалансований ґрунт. Але залишається питання, де його взяти. Вимушено підживлюватиму розсаду ще до висадки в ґрунт цього разу. Але дуже обережно, лише органічними добривами, хлорелою та барматухою. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!